Приєднуйся до гри зі мною та вводь промокод leep при реєстрації і отримаєш голдвіпку на цілий тиждень та тридцять тисяч до п'ятого рівня. Тож зустрінемось на сервері. Так, ну що ж, минулий відосик ви всі подивилися, бачу шість коментарів, які беруть участь у розіграші на камрюху, яку ми вибили минулий раз з кейсика. То, друзі, зараз будемо обирати переможця. Заходимо в рандомайзер. Отож, натискаємо кнопочку і обираємо переможця прямо зараз. Тавер, сердечко. Але дякую за сердечко, бро, ти виграв. Напиши свій Discord в коментарях під цим відосиком, я тобі видам приз, або пиши мені в Discord напряму з доказами, що це саме ти. Ну а на цьому ми переходимо до відосика. Погнали! І всім привіт, з вами Leep. Сьогодні, друзі, в нас чергова серія по джі ті ей п'ять Nexus ар пі. Сьогодні вже під вечір, вже вісімнадцять сорок чотири, нічого собі. Е, мені треба набирати людей в сім'ю, бо сім'я є, а скоро вийде оновлення з сімейними війнами, і я не зможу їх затестити, оскільки в мене не буде своїх людей. Тому мені треба буде сьогодні попід'їжджати і зайнятися такою рекламкою своєї сім'ї, понабирати, може, хто хоче до мене залетіти в фамку, хто не хоче, попитатися в народу, і будемо таким чином пробувати набирати когось. Тож давайте дивитись, що буде. От сюди я, коротше, приїхав для того, щоб покращити свої скіли в наборі людей в сім'ю, бо тому що, ну, просто так шукати до людей чіплятись теж не дуже такий варік. А якщо от ми зробимо так, от хочу стати вашим партнером, зрозуміло, добре. І тепер заходимо в телефон. Таксі. Я хочу бути таксистом.
Друг, друг, чуєш мене?
А?
Чи можеш підказати, як можна таксувати на своїй машині?
Е, в телефоні вибираєш там в програмі таксі е, цей кнопку, що хочеш таксувати.
Спасибі.
Та, будь ласка, я бачу, ти тут цей недавно, вроді як.
Та, та, та.
Сім'ю не хочеш?
Ще раз.
Фамку, фамку не хочеш?
А що це вообще? Об'ясни.
Ну, це типу як неофіційна організація. Там є активності додаткові по типу робіт, як возити м'ясо, там всякі контракти робити, ростити фініки на полях, сімейні війни, всяке таке.
Та можна.
Просто скоро, коротше, буде обнова сімейних війн, і я набираю людей, тому що там обіцяють, що буде щось дуже чотеньке.
Та можна, давай.
І кидаємо йому зразу управління сім'єю, запросити у сім'ю. Все, цей, добавишся ще в Discord канал, я там тобі рольку видам. І там, в принципі, будемо вже далі спілкуватися, якщо що, якісь питання. Можеш і нових людей приводити, будемо раді бачити.
Да, окей.
Все, давай. <laughs> Прикольно, плюс одна людина. Фамку. Не знаю, правда, чи надовго цей чувак не залишиться, але тим не менш прикольно. Уф, який чебурек, як я хочу його відчебурекати, та ти шо. Запаркуємось. Ну, блін, я знаю, що тут не можна паркуватися, але місць нема. Бензина дорога. <laughs> Офігенний. О, да. Оце класіка, я понімаю. Тут і тахометр працює, і спідометр, і вся панелька приборів тут на вищому рівні. Бомба вообще. От на такій машині я би з радістю прокатав якусь чіку. А ковпачки! А ковпачки які, подивіться на цей угарчик. Вау! Бомбічес, бомбітлс. Ого, прикольні рукавички, бро.
Дякую, дякую. Цими рукавичками по сраці в когось Пурпур і все.
Oh, shit. Oh my God. А що тут на першому банку відбувається, мені цікаво. Тут е, продають якісь. Е... Отож, вінілова платівка, купон на нерухомість, маска черепа, якісь речі з батл пасу, які не можна приміряти на себе, на жаль. О, блін, прикольна кофточка, йойки. Мені нравиться. Що прикольна така, а скільки вона коштує? п'ятсот к, ви що довбанули? Скейт вісімсот к. Не, ну скейт я би собі взяв в натурі. Ролики чотириста п'ятнадцять тисяч. Сумка, яку не можна покрутити. А, штани каппа, осінні штани, шорти Веном, таке не цікавить. Джордан теж не цікавить. Блін, ролики чотириста п'ятнадцять к, а скейт вісімсот. Це взагалі якось. Це грабунок. Блін, ну що тут триста двадцять онлайн, а де всі ці люди, я не розумію. Можливо, а, ну зараз час ВЗХ, конечно. Конечно! День банд, да, всі банди позаходили на ВЗХ. У, тут B M X стоїть, офігеть. А я в нього сісти не можу, бо він зачинений. Типа. Ладно, чого я сюди підійшов, народ, того, що я хочу вам сказати, що в мене є ще одна ідейка, як набрати нових людей в сім'ю, тому зараз ми зробимо телефонне оголошення в Weazel News. Новостворена сім'я First шукає далеких і не дуже родичів. Створюємо таке собі оголошення. Все по кайфу. Уйшло штука баксів, будемо чекати, поки відредагують. <laughs> Ото тут три груп баласів на ЄМС-ки. Капець, я тупо їжджу і дивуюся всьому, що тільки можна. Жесть. О, кстати, прикольна тачка. Це Пінумбра вроді, якщо не помиляюсь. Але може і помиляюсь. Що дуже вірогідно. Опа, беремо замовлення. Взяли замовлення, народ. Я в шоці, як я його прийняв. Нарешті, нарешті щось таке сталося, що мені пощастило. Але їхати шість кілометрів, треба бути дуже оперативним і не попастися копам за небезпечну їзду. Тому, ну, небезпечне замовлення, якщо чесно, трошки, коли йдеш через центр карти. Боже мій, ці дальнобойщики задовбали. Їздити не вміють, виїжджають на зустрічку, падли. Паскудство. Вітаю.
Доброго дня.
Доброго. Давайте за тисячу доларів. Це вам в обом в одне місце чи в різні?
Да-да-да, в одне місце.
Хорошо. Погнали, народ.
Дякую.
Будь ласка, гарного вечора. Блін, на жаль, вони мене нічого не питалися взагалі на слова розкрутити, та й, типу, самому питатися якось не ризикнув, оскільки явно люди були дуже зайнятими в своїй роботі, тому, ну, не знаю, якось так. Заважати їм працювати не дуже хотілося, тому ось так.
Сісти якусь міточку кинуть можеш, будь ласка? Надо.
Можу, можу.
Дякую, дякую. А то дванадцять чоловік, де їх шукати?
Ух, нічого собі. Мені навіть ніколи так не падало.
Так вчора десять, сьогодні дванадцять, більше ніколи таксистів брати не буду. Дякую тобі, великий дружина. Хай тобі щастить.
Та, будь ласка. Цей, до речі, ти в фамі якийсь чи соло?
Ні, ні, фамі, фамі.
Поняв.
Всього хорошого тобі.
Навзаєм. Кстати, моє оголошення закинули нарешті в новини спустя якийсь там годину часу.
Окей. Коротше, мені стало конкретно скучно чекати і ловити ті замовлення в таксі, які появляються раз в десять хвилин, а то і пізніше. Я вирішив взяти участь в перегонах на арені. Зараз запишемося тут і будемо чекати. Ну все, я успішно подав заявку на участь у заході, тепер залишилось п'ять хвилинок і будуть перегонки. Перегонів залишилися лічені секунди, тому я включаю запис знову і буду чекати вже їх так. Знаєте, що буде прикольно, якщо на перегонах буду участвувати я, оцей чувак і отой чувак. І все, і більше ніхто. А, походу, походу нас взагалі двоє тільки буде <laughs> участвувати, реально. Три, ще й той чувак просто застиг на місці. Вау. Я просто в шоці. Офігеть. Ну ладно, зараз зато залутаю двадцять чотири тисячі собі нормас. Порядочно, порядочно. <laughs> Це що, був останній чекпоінт такий, чи що? Е, е, <laughs> а що далі? А, отак от можна. Прикольно. Прикольно. двадцять чотири тисячі вісімсот вісімдесят шість баксів мої. Воу-воу-воу-воу. Тут челіку відключки, а тут я довольний. Я заробив бабла. Ну так, зайняв перше місце з одного учасника змагань. Ну то таке. Головне, що перемога, скільки вже там учасників, то не важно. Головне, що золото забрав такий я. Я крутий. Да. Так, заїжджаємо в гаражик, вилазимо з машинки, хаваємо бургера отакого смачненького, дивимось на свою лампочку, чи ніде не подряпана, вроді ні. Так, ніде там корозії нема, хорошо, хорошо. Так, ну що ж, на цьому все. Дякую вам всім за перегляд, дякую за лайки, підписки, коментарі, а також дзвіночки, які ви ставите, щоб не пропускати вихід нових відосиків. Ну а на цьому все, до нових зустрічей і до побачення!